Друзі, добрий вечір. Митний термінал міста Луцька з Німеччини, Шкода. Дуже жирна, реально машина на ксеноні, на хорошій комплектації, мультикермо, клімат-контроль і так далі. Ксенон, парктроники перед-зад. Також, хто любить, будь ласка, ліфтбек, парктроники перед-зад, титани є, це просто колесо. Шкіряний салон. Ну, де ви бачили таку машинку?
Кліма, навігація, підігріви.
Кліма, навігація, підігріви, люк. Блін.
Гляньте, який салон. Люк.
Не дають знімати. Ну що за народ?
Так, з цієї сторони нам тір не дав зняти, покажу вам з цієї.
Друзі, хто хоче непідготовлену, телефонуйте, порахуємо, покажемо все відео, звіт, що треба робити, хімчистка, поліровка. Щось чуть-чуть, можливо, і підкрасити треба. Друзі, працюємо, возимо машини з Німеччини. Дивіться на Ютубі більш детально.